Taras Zahorodniy долучається. Це политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарас, рада вітати.
Так, доброго дня.
У нас тут же ж просто зараз стається Пєсков Дмитрій, радник Владимира Путіна, прес-секретар, даруйте, чи радник, чи неважливо, тут заявив, що, виявляється, Путіна запросили в Раду мира, яку створює Дональд Трамп. Він отримав, Путін, мовляв, отримав запрошення в Раду мира по Газі. За словами Пєскова, Москва вивчає запрошення і сподівається на контакти з Вашингтоном для прояснення деталей. Щоправда, це повідомляє тільки Пєсков, повідомлення з Білого дому я не бачила, але спитаю вас, що це взагалі?
Ну, США буде зараз демонтаж всієї міжнародної інфраструктури, які вони вважають неефективною, яка бере у них дуже багато ресурсів, і вона ніяк не працює на їхні інтереси. Рада миру – це аналог ООН. Вони ж до цього, до цього вийшли з багатьох ООНівських структур і припинили там платити гроші. Це намагання намацати іншу конструкцію, згідно з якою США буде мати головний зиск від цих цих міжнародних структур. А тому що у них позиція наступна, що так, воно було створено там в сорок п'ятому році ООН. Але вони говорять наступне, тобто це зараз не працює на них, не працює на їхні інтереси, США завжди захищало виключно свої інтереси. І вони виходять з того, що там ООН, всі інші структури, які, до речі, найбільше є акцепторами якраз американської допомоги, не працюють на їхні інтереси, відповідно, вони починають процес ревізії всіх цих процес міжнародних структур і фактично їх ліквідації. А ця Рада миру – це така спроба, ну, намацати новий, новий формат взаємодії. Вийде, не вийде. Я думаю, що вони будуть намацувати, дивитися на реакцію, як воно буде працювати. Запрошення, не запрошування, ну, вони пробують, щось вийде, щось не вийде. Але те, що вони будуть ліквідовувати всі ці міжнародні структури, які не працюють, в тому числі на їх інтерес, це факт, вони це системно роблять.
Зрештою, тут велике питання, що ми з того будемо мати, бо про те, що буде брати участь в Раді миру, вже заявив Віктор Орбан, і питання у тому, ну, не тільки повноважень, а й впливу цієї міжнародної структури, якщо вона таки оформиться як міжнародна структура, прекрасно розуміємо, що поки йдеться про клуб за інтересами, і, до речі, участь в якому є платна, між іншим.
Нас не повинні, давайте так, ми повинні в першу чергу займатися собою. Виробництвом власної зброї, ракетами. Чим більше у нас буде ракет власної зброї, тим більше нам плювати буде, що там, які міжнародні структури, в якому форматі воно буде існувати. Тому що ми будемо силою, яка теж буде диктувати багато правил, ну, принаймні Східної Європи і в частині Євразії. Тому ми не про це повинні думати. Тобто відкривати експорт для наших виробників зброї, щоб залучати туди ресурс. От є погрози країнам Скандинавії, в тому числі. Давайте гроші, давайте робити ракети, наприклад, для того, щоб розвивати власну, власну ракетну програму. Для цього Україна повинна забезпечувати страхування військових ризиків, залучати більше компаній, наприклад, в цю структуру Defense City, спрощувати порядок туди включення, а не тільки обраним підприємством, для того, щоб активніше працювали гроші там, залучати гроші з Європи, наприклад, з, з Близького Сходу і все інше. В світі вирішує виключна сила. Ми повинні розуміти, чим ти сильніше, чим далі у тебе ракети, чим спокійніше поводять себе твої сусіди. Ну, скільки там було, наприклад, цих резолюцій проти Ізраїлю за останні там сімдесят п'ять років? Ну, були ці резолюції. Ізраїль, що на них реагував, ні, не реагував. Вони робили свою справу, будували оборонку і били своїх ворогів. І ніхто нічого їм сказати не зміг. Так і тут ми повинні менше зважати, як воно буде. Вони там будуть вирішувати, нехай вирішуються. Далі ми повинні шукати свій зиск та шукати баланс з того, як воно складеться. Але розуміти, що чим більше у тебе буде зброя, байдуже, буде Орбан в той Раді миру, не буде в Раді миру, ми будемо там в якому статусі і так далі. Тому що коли у тебе є ракети, ти сам можеш багато чого теж робити.
Пане Тарасе, а як ви ставитеся до цього заклику Макрона про те, щоб застосувати базуку у відповідь на потенційні економічні санкції, якими пригрозив Дональд Трамп? І а, що це може бути? Бо коли йдеться не лише про торгівельні обміни, а й про сферу послуг і виробництв серед іншого, то від чого найбільше потерпатиме Вашингтон, раптом таки не домовляться?
Ну, дивіться, європейці досі не розуміють, наскільки швидко і динамічно змінюється ситуація. Те, що могло спрацювати, наприклад, на початку цього року, коли там теж було торгівельні речі, ну, історії, воно може вже не спрацьовувати зараз. Тому що американці <laughs> дивляться на наступні речі. Вони дивляться після того, як вони, наприклад, припинили, ну, обмежують експорт американських та китайських товарів на свій ринок, куди кинулись китайці, щоб скидувати свої товари? В Європу. Зараз в Європі криза в тому числі, через те, що вони не можуть, не можуть витримати конкуренцію з боку Китаю, тому що досі не можуть підняти тарифи, як вимагали від них амери... європейці. Далі, ой, американці. Далі виникає питання, куди ви будете експортувати, а з ким у вас позитивне торгівельне сальдо? З американцями. То хто постраждає більше?
Чи постраждають американці? Постраждають. Ну, та не факт, але вже вони багато еволюцій зробили з того часу. Там і по нафті вирішено було питання, і змушують європейців купувати нафту та газ. Тому ці погрози європейців, що вони там щось перекриють, вони ні про що, поки європейці нарешті не візьмуться за голову і почнуть бути адекватними тому, що сталося. Витрачати більше грошей на оборонку, давати більше грошей Україні, вони в два рази спокійно можуть збільшити допомогу, закуповувати продукцію америк... українського В П К, тому що американці їм цього не дадуть, і вирішувати питання щодо цілісності Росії, а не удавати, що начебто це європейська країна. Знімати з себе тиск, який, який створює С Ш А за допомогою Росії останні сто п'ятдесят років на європейців. А поки вони займаються тими, знаєте, якось Рубіо сказав, коли його запитали, ви то очікували, що Росія буде допомагати, допомагати Венесуелі? Він іронічно сказав, ну ми очікували риторичної підтримки, знаєте, вона і була. Так і тут, це поки що така риторична підтримка. Коли за вами не стоїть дії, не стоять конкретні, конкретні кроки, в першу чергу це стосується європейців, які не хочуть знімати з себе залежність від Сполучених Штатів Америки, а тоді з ними так і будуть поводитись. Їхні, знаєте, погрози стають все менше і менше суттєвими, тому що тиск буде зростати, тому що вони вже будуть їжею, а не тими, хто їсть.
Насправді, як вам виглядає подальший розвиток цього подій, е, подальший розвиток подій на, на кількох треках? Бо тут же ж не лише Гренландія. Ми коли почнемо говорити про Гренландію, ми забуваємо про те, що відбувається в Ірані. А, або не забуваємо, випускаємо з поля зору. А все це, знаєте, такі складові величезного килимового пазла, в якому опинилися і ми. І велике питання у тому, чи опинимося ми в пазлі з цієї коробки, з цього набору, чи будемо лежати в іншій коробці в іншому. Що з треків е, Гренландії і Ірану можемо використати на власну користь, якщо можемо, або навпаки, тут нічого для України позитивного і корисного немає.
Це залежить виключно від нас. Чим більше у нас буде власної зброї, чим частіше Україна буде бити по території Росії, чим більше СБУшники будуть топити танкерів, тоді це сила, на яку будуть зважати і Сполучені Штати Америки будуть робити нас своїм союзником опорною точкою, в тому числі в Євразії. Так? Що стосується Гренландії, я думаю, що американці все ж таки е, знайдуть спосіб забрати Гренландію, тому що це питання їхньої національної безпеки.
Те, що там хтось буде протестувати, їх не цікавить. Вони е, налаштувалися, тому що це питання їхньої безпеки і переваги над Китаєм та Росією. І вони будуть робити все для того, щоб це зробити. Чи є тут щось унікальне, що робить нинішня адміністрація? Нічого унікального немає. Сполучені Штати Америки всю свою історію активно розширялися. І тому вони, єдине, що, ну, це фактично така сама, така сама, я б назвав, позитивна імперія. Вона все ж таки не руйнує, а вона створює бізнес. Якщо вони розширяються, значить, це потрібно для конкретної справи. Щодо Ірану, я думаю, що вони будуть чекати. Це було неочікувано, що так сталося. Вони туди підтягують зараз війська. Вони зараз будуть дивитися, що там буде відбуватися. Вони виходять з того, що Іран нікуди не подінеться від Сполучених Штатів Америки, тому що ціна на нафту та впала, впала. Зараз, коли вони переслідують флот танкерний, який пов'язаний з Росією, він же пов'язаний з Іраном в тому числі, тому що цей флот, який обслуговував як Венесуелу, як Іран, так і в тому числі Росію. Тому вони вважають, що а куди їм поспішати? Вони і так нічого не обіцяли по Ірану. Вот. Вони бачать, що це неочікувано було. Вони не будуть туди так сильно лізти, або будуть лізти, коли будуть розуміти, що вони точно отримують конкретну перевагу, як в Венесуелі. Тобто Трамп повинен показати результат. Вони почекають, подивляться, там же купа є підводних течій, які ми не бачимо просто. Там питання і релігії, і балансу Близького Сходу, тому що не всі країни Близького Сходу, союзники Сполучених Штатів Америки, хотіли б, щоб Іран перетворився в нормальну країну. Тому що їх значення тоді в союзницьких відносинах зі Сполученими Штатами Америки впаде. Тому там багато нюансів, але те, що вони тиснуть на Іран, дуже добре для нас, тому що Іран – це союзник Росії, Іран – це спосіб дестабілізації Близького Сходу, а це означає зростання ціни на нафту. Іран постачає нафту в Китай, і тому чим швидше американці займуться і вирішать питання з Іраном, тим краще буде для нас.
Пане Тарасе, така наш прогноз на Давос. Напередодні, от буквально перед вами за кілька хвилин включалася пані Уляна Хром'як, директорка Українського дому в Давосі. Вона така доволі оптимістична з того, що має відбутися за цей тиждень в Швейцарії. А ви? Наскільки рівень вашого оптимізму збігається з, приміром, з пані Уляною? Що ви чекаєте від Давосу?
Ну, якісь папери будуть підписані. Ну, дивіться, це все в контексті треба дивитися цих мирних перемовин, які е, фактично розпочалися от двадцятого числа. Е, Трамп сказав обговорювати мирний план. От ми і обговорюємо мирний план, так? Е, Президент, ну, дробить це питання на підпитання, витискає з них Те, що американці не збиралися робити, обіцянку по грошах, хоча це не факт, що буде виконано, <laughs> да, давайте так. Обіцянку по гарантіях безпеки і багато чого іншого. Тобто зараз фактично йде такий так званий цей мирний трек, який нічим, правда, не закінчиться, але наша дипломатія зараз робить все, щоб нас не звинуватили, що ми зірвали цей мирний трек. От, і тому різні там документи підписуються, колись воно буде, а може не буде і так далі. Але е, хтось повинен вийти з цих перемовин, в першу чергу це стосується американців, зі збереженням обличчя. Не могли ж вони е, так витратити час даремно, так? Особливо, коли це стосується нашого шановного Дональда Фредовича.
Пан Тарасе, вам спасибі. Тарас Загородній, політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами.